Останніми днями простежувалось відразу декілька наполегливих атак вандалів на мою сторінку Вікіпедії. Зокрема, на ній на якийсь час з'явилося посилання аж на два відео Тараса Чорновола, у яких цей квазіполітичний блогер обпльовує Кирія. На такі відео можна було б не звертати особливої уваги, позаяк більшість українців добре знають, хто такий Тарас Чорновіл. Тож негативна оцінка із його боку може бути лише записаною в актив кожному, на кого вона звернута. Але позаяк розпочалася кампанія із дискредитації Кирія, яка почасти базується на висновках цього так званого експерта, то мушу показати наочно, про кого йде мова, хто такий Тарас Чорновіл і хто такий Віктор Кирій. Насамперед нагадаю, хто такий Тарас Чорновіл. Це особа, біографія якої ділиться на дві яскраво протилежні смуги – родинну і політичну. Перша смуга яскраво біла, і вся ця смуга зводиться до його походження від доброчесних талановитих батьків, які нічим себе не заплямували. І друга смуга ганебно чорна – це все решта у його політичній біографії. А позаяк більшість українців мають коротку пам'ять та погано знають, що таке люстрація, то я нагадаю в двох словах ті факти, які роблять цю чорну смугу ганебно чорною. На особистій сторінці Вікіпедії Тараса Чорновола його політична біографія описана стисло. Тому звернемося до інших публікацій біографічного характеру, зокрема до публікацій в Телеграфі за дев'ятнадцяте вересня минулого року. Тут ми читаємо. У дві тисячі другому році був обраний до Верховної Ради від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна», але згодом приєднався до фракції партії регіонів. У грудні дві тисячі четвертого року Тарас Чорновіл став довіреною особою кандидата на пост президента України Віктора Януковича та очолив його виборчий штаб. Це рішення викликало здивування посеред патріотичних сил, а самого політика навіть звинуватили в зраді. Вікіпедія додає, що тоді ж Тарас Чорновіл отримав перше місце у номінації «Зрадник року». За словами Тараса Чорновола, він приєднався до політичної сили Віктора Януковича саме з тієї причини, що той йому, мовляв, сподобався як людина. У згаданій публікації наводиться пряма мова, тобто слова Тараса Чорновола. Сказати, яка насправді Янукович людина, можу суб'єктивно. Він мені імпонує, бо досить цілісна, тверда людина, яка при тому не позбавлена нормальних людських емоцій.
Нагадаю, що вся Україна на той час прекрасно знала, що Янукович був двічі засуджений за кримінальні злочини. Першого разу за крадіжки шапок із голів відвідувачів туалетів, а наступного за групове зґвалтування. І відбував він покарання у Самбірській колонії. Така його біографія справді свідчить про деяку цілісність характеру, про цілісність характеру цілісного злочинця. І досить цікаво, що така цілісність Януковича припала до вподоби сину такого батька. Щодо емоцій, яких не позбавлений Янукович, то очевидно тут мається на увазі той епізод із ударом яйцем у місті Івано-Франківську, коли Яник упав в обморок від надміру емоцій. Але, як бачимо, така його емоційна чутливість імпонує Тарасу Чорноволу. Дещо пізніше Тарас Чорновіл покаявся у своїх, так би мовити, політичних помилках та мотивував своє рішення приєднатися до Януковича власною розумовою відсталістю. Аби не бути голослівним, знову цитую публікацію в Телеграфі. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року, виступаючи зі сцени Майдану, Чорновіл просив вибачення перед протестувальниками за свою підтримку Януковича. Я хочу вибачитися перед тими з вас, хто у дві тисячі четвертому році розібрався, хто такий Янукович, а мені забракло розуму. Вдумаймося у його слова. Якщо цьому політичному експерту та експерту багатьох інших галузях Тарасу Чорноволу, який береться бути експертом на всі випадки життя, забракло розуму, аби протягом десяти років розібратися, хто такий Янукович, то з чим же він може розібратися? І як тоді він може розібратися з тим, хто такий Віктор Кирій? Адже Кирій не є настільки примітивним, як Янукович, тож розібратися із ним, хто він є насправді, це значно складніше завдання. Нещодавно ЗМІ розповідали про біснувату жінку у Львові, яка кинулася бити перехожих на вулицях. Щоправда, в неї це виходило дещо незграбно. І ця новина змусила мене пригадати Тараса Чорновола. Адже Кирій – це не єдина особа, яку так незграбно та безпідставно опльовує Тарас Чорновіл. І знову цитую публікацію в Телеграфі.
першого червня дві тисячі двадцять третього року політик, тобто Тарас Чорновіл, образив голову медслужби Вовків да Вінчі та вдову військовослужбовця Дмитра Коцюбайла Аліну Михайлову. У своєму телеграм-каналі Чорновіл опублікував частину інтерв'ю Аліни Михайлової з журналісткою Яніною Соколовою в ефірі П'ятого каналу та охарактеризував її як подолігархічну шмару. Після того, як українці висловили своє обурення, він видалив публікацію, пояснивши, що, мовляв, не мав наміру образити Михайлову особисто. Але, як бачимо, про те, що він вибачення попросив, нічого не написано. Виходить, що той час не настав. Дмитро Коцюбайло – герой України і один із членів проводу правого сектора, який загинув за Україну. Аліна Михайлова – одна з тих жінок, які виконують свою необхідну функцію надання допомоги пораненим бійцям прямо під обстрілом ворога. Нормальна людина буде ображати людину, яка є патріотом і яка довела це на ділі у такий важкий для країни час. І тим більше потрібно бути неадекватною людиною, аби дозволити собі такі речі, маючи настільки заплямовану політичну репутацію. Тарас Чорновіл або забув про своє минуле, і тоді він справді неадекватний, або ж розраховує на те, що деякі його глядачі про це його минуле уже встигли забути. І тоді він ахверист. Віктор Кирій, якого Тарас Чорновіл називає ахверистом або шизофреніком, має наукові праці, які є визнаними на Заході і є визнаними низкою українських рецензентів із високими науковими званнями, докторів наук і академіків. Нічого подібного Тарас Чорновіл не має і не матиме. На противагу цьому він має великі амбіції. Щоправда, в його бік плюються патріоти, які не простили йому зраду пам'яті свого батька. Зате колись він, як бачите, обіймався із самим четвертим президентом України Віктором Януковичем і навіть був інтелектуальним центром його передвиборчого штабу. Ось де криється джерело самовдоволення. Але скажіть мені на чистоту, чого вартує експерт, який сам же визнав, що йому забракло розуму розібратися в елементарних речах, причому протягом тривалого часу, протягом років. І то в цей час не розібратися в цих елементарних речах, у яких розібралася мало не вся Україна.
І розібралися у них іще до того, як Янукович став президентом. Знову вам нагадаю епізод із яйцем. Коли Янукович упав від удару яйця і втратив свідомість, то Тарас Чорновіл коментував цей епізод, що він бачив поряд дві великі каменюки. Тобто цей маніпулятор намагався підмінити яйце двома великими каменюками. Отож і не дивно, що, пирскаючи емоціями власної екзальтованої амбіційності, Тарас Чорновіл виносить вердикти людям, які нічим себе не заплямували, а навпаки, зробили для України у своїх галузях щось корисне. Тоді як він сам допомагав їй поневолювати банді партії регіонів, лідер якої йому сподобався як людина. Подумайте лишень, а що було б, якби йому як людина сподобався Путін? Якби Путін не був маленьким курдупелем, а, скажімо, таким був високим і дородним, як Янукович. Насамкінець послухайте кілька уривків із його відео «Інвектив» на мою адресу. Інвектив, якими я мав би пишатися, позаяк опльовування від покидьків – це вершина похвали. Надаю вам таку можливість, аби ви переконалися в тому, що це мова неадекватної людини, яка звинувачує Кирія в тому, що нібито він працює на Зеленського та Єрмака та отримує від них за це великі гонорари. Сподіваюся, що всі мої глядачі неозброєним оком тут побачать клінічну картину, позаяк мій канал стоїть відверто в опозиції до влади і саме в такій жорсткій опозиції, на яку ніколи не зважиться ані сам Тарас Чорновіл, ані його сучасний патрон Петро Порошенко, якому Тарас дістався у спадок від Януковича.
Це не означає звичайний шур, шахрай або божевільний. Я не дивився тих відео, я не буду дивитися, тут слухайте, ну такий маразм. І слухайте, ну це, це тупе шахрайство або це тупа дурість. Ну от колись мені не було що робити, взявся там, писали про якісь Катрени Нострадамуса, які там про когось там, про перемогу Юлії Тимошенко. Це все тупість і дурість. Хтось замовив це за гроші, в людини вже є перегляди, є підписники. От хтось і замовляє таку бредоту. Чи існує якийсь закон про ставку Верховного Головнокомандувача? Нема такого закону. Тому знову якесь шахрайство, якась ахінея, яку несе, ну, якийсь хтивий чоловічок, якому хочеться погратися на людських, на людському неуцтві. Тому що я вам можу сказати? Киріїв читати всяких, ну, ну це ж хіба що, знаєте, іноді ж хочеться подивитися якийсь дешевий примітивний детективчик. От я ввечері люблю собі щось включити, якийсь там «Смерть у раю» чи ще щось там. Якщо хочеться чуть-чуть розважитися, можна цю дурість читати, але треба розуміти, що це, це або шизофренік, або шахрай. І на цьому крапка. Більше в цьому сенсу нема.
Ах, я бабка стара.
Як бачимо, Тарас Чорновіл признався, що відео моїх ніколи не бачив, але судить про них за запитаннями своєї глядачки, і при цьому називає їх маразмом, дурістю, а самого автора шизофреніком чи шарлатаном. А крім того, цей експерт назвав шахрайством та ахінеєю закон про ставку Верховного Головкома, як ви це чули. У моєму відео йшлося, до речі, не про сам цей закон, а про інструкцію до нього. Але якщо закону немає, то і згадки про інструкцію – це, звичайно, маразм. Ось тільки чомусь в інтернеті, як ви це бачите на скріні, пишуть, що цей закон справді існує, і також існує інструкція до нього. То у кого маразм, панове, у мене чи в Тараса Чорновола?